Юрків Віталій Романович. Тема роботи: розробка два D ігрового застосунку. Керівник Мошовський Іван Іванович. Відгук керівника. Е, Продемонстрував глибокі теоретичні знання, які були успішно застосовані на практиці, самостійно освоїв мову програмування C-Sharp та багатоплатформний інструмент для розробки відеоігор та застосунків Unity. Е, Рецензія. Так, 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 так. Зараз основне зачитаю, щоб не затягувати час. Е, Відгук про дипломну роботу. Виконано в повному обсязі, відповідає встановленим вимогам. Пропонується до захисту на здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Е, Заслуговує оцінки відмінно, а її автору Юрківу Віталію Романовичу може бути присвоєна кваліфікація фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Рецензент Жидик Володимир Богданович. Прошу.
Шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії, я, Юрків Віталій Романович, студент групи П К сорок один, виконав дипломну роботу на тему розробка два D ігрового застосунку Chill Game. Керівник дипломної роботи Мошовський Іван. Дозвольте приступити до захисту дипломної роботи. Мета дипломної роботи – створення свого першого ігрового застосунку з двовимірною графікою. У цьому застосунку використовуються різні ігрові механіки, призначені для відпочинку. Також під час розробки розробник осягнув нові знання з анімаціями, звуковими ефектами та графічними об'єктами у ігрових рушіях. Актуальність теми. У двадцять першому столітті швидко розвиваються цифрові технології, тобто персональні комп'ютери. І велика кількість професій якраз таки осяга-, осягає персональні комп'ютери. Коли хтось довго працює за комп'ютером, він змучується, відповідно, він після цього хоче відпочивати. Для відпочинку велика кількість моїх знайомих, які я знаю, які також працюють програмістами, у вільний час грають різні відеоігри для того, щоб відпочити. Постановка задач. Перед розробкою самої програми було поставлене завдання зробити ігровий застосунок, який буде інтуїтивно зрозумілий для користувача, ну, його інтерфейс, щоб він не був дуже складний, тому що якщо гра буде дуже складна, відповідно користувач не зможе розслабитися, а навпаки. Ну, він не буде розслаблятися, а навпаки напрягатися, думати, чому в нього нічого не виходить. Тому було перед цим проведено аналіз, відповідно аналогічних ігор. Загальні відомості про середовище розробки. Як середовище розробки було використано ігровий рушій Unity, а також середовище розробки Visual Studio для написання самого коду. Ігровий Unity використовується для створення е, ігрових застосунків з двовимірною графікою, е, а також три D, ну, тобто ігор з тривимірною графікою, але для цього краще використовувати інший ігровий двигун під назвою Unreal Engine, тому що на ньому можна краще зробити оптимізацію, але так як моя тема двовимірна, я вибрав Unreal Engine, точніше Unity. Головні причини для використання Unity – це е, мова програмування C-Sharp, яка є популярною, тобто для неї легко знайти якісь е, статті, якщо в тебе щось не виходить. В неї є велике, велика спільнота, тобто так само, якщо ти не знаєш, ти можеш до когось звернутися і тобі дуже швидко можуть дати відповідь. Під час розробки дипломної роботи е, я створив обліковий запис в Unity на свою електронну скриньку. Після цього, під час написання дипломної роботи на мою скриню приходили листи, в яких були посилання на відповідно різні статті, які допомагали в розробці ігор. А також головною причиною для вибору Unity було інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для початківців. Функції додатку. Під час гри користувач може змінювати гучність, отримувати інформацію про гру, там є спеціальний довідник, в якому вказується інструкція для користувача. Також він може вибирати абсолютно будь-який рівень, оскільки, так як це гра для відпочинку, кожен рівень має свій колір у меню вибору. Відповідно, якщо колір червоний – це рівень дуже ну, складний, і жовтий – це трошки легший, зелений ще легший, і синій – це найлегший. Е, окрім цього, під час гри він може зупинити ігровий процес, якщо, наприклад, у нього є необхідність відійти. Е, також там є різні вороги, які, з якими він стикається під час гри, і йому необхідно їх уникати або знищувати. Структура програмного продукту. Е, програмний продукт складається у Unity зі сцен. Сцена – це стан вікна. У моєму програмному продукту було е, сім сцен. Головна сцена – це меню. Вона використовується для ну, початкового меню. У ній корист... коли користувач, користувач відкриває програму, в нього відкривається якраз таки це меню, в якому він може змінити налаштування, перейти до меню вибору рівня, відкрити сам рівень, перейти до довідника, завершити роботу програми або отримати інформацію про розробника. І окремо шість сцен – це кожен рівень окремо. Тобто кожен рівень створюється в окремому, в окремій сцені, і там вже організовується кожен рівень. Тобто в одному використовується щось одне, в наступному рівні щось новіше, і так до кінця.
Проблемні моменти. Під час розробки е, ігрового застосунку я стикнувся з такими проблемами, як відстеження позиції гравця відносно камери. Я довго е, вирішував проблему з тим, щоб користувач, ну, гравець не міг виходити за межі камери. Окрім цього, е, в мене реалізовані різні, скажімо так, можливості для кожного графічного об'єкту. Наприклад, там є е, циркулярна пилка, яку користувач повинен якось обійти. І вона може рухатись як, наприклад, зліва вправо, після цього повертаючись, так і навпаки, справа вліво, або зверху вниз, чи знизу вверх, і навпаки. Зараз я вам е, продемонструю, наприклад, просто вікна. Як ви бачите, це головне меню самої програми. Тобто ось ця кнопка у нас відповідає за перехід до меню вибору рівня. Це у нас кнопка для переходу до налаштувань. Це кнопка для отримання інформації про користувача, розробника. І це остання кнопка для завершення роботи програми. Зараз ми швиденько просто пройдемося, і після цього я покажу вже усе в самій програмі. Як бачите, так виглядає саме вікно вибору рівня. Це у нас кнопочка для переходу до довідника, а це повернення до головного меню. Це у нас безпосередньо приклад інтерфейсу довідника, який вказується, які є перешкоди, як атакувати і як знищувати перешкоди. Отак виглядає, наприклад, вже сам інтерфейс під час проходження рівня. Так, наприклад, коли ми зупиняємо ігровий процес. До зупинки ігрового процесу необхідно натиснути кнопку паузи. А це так виглядає вікно, коли ми зазнали поразки. Поразка зазнала через те, що у нас наш персонаж опустився в воду, а це є одна із перешкод, яка зазначається в довіднику. Так виглядає інтерфейс, коли ми завершили рівень. Це у нас, наприклад, сам фініш, який, до якого користувач необхідно дійти. Це у нас, відповідно, кнопки для проходження рівня спочатку, повернення до головного меню, переходу до наступного рівня і...
Віталій, Віталій, я переб'ю. Не торкайтеся до екрану указкою, будь ласка.
А, добре. Перепрошую. І це у нас, відповідно, вже самі перешкоди. Зараз ми продемонструємо саму вже гру. От, наприклад, це у нас головне меню. Це ми перейшли до е, налаштувань. Тобто тут користувач може змінити гучність. Е, воно змінюється з допомогою одної з бібліотек е, Player, е, Player Prefabs. Воно зберігає наші налаштування, і після цього звук змінюється вже в самій грі, тобто його гучність.
Чому? Чому воно? Прошу, ось вікно відповідно зміни гучності. У нас є спеціальний повзунок, це кнопка повернення до головного меню. Це вже кнопка остання, яка якраз таки завершує роботу програми. І це у нас кнопка для вибору рівнів і кнопка для довідника. Ви бачите, тут у нас є інструкція до гри і чотири сторінки їхні навігації. Ви бачите, тут показуються кнопки для руху, відповідно самі перешкоди, і останнє тут показуються об'єкти, з якими ми стикаємося. Ми можемо закрити і, наприклад, розпочати рівень. Ось, наприклад, рівень, у нас є перешкода. Ви бачите, ми її знищуємо. У нас є ось такі перешкоди. Якщо ми зібрали монетки, у нас відповідно зменш... змінюється рівень.
Україні ні слава, ні воля. Ще, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як ви можете побачити, після того, як ми підібрали одну з монет, у нас ось тут змінилася кількість. Як ви бачите, у нас є об'єкт під назвою точка збереження. Коли ми, наприклад, підходимо до нього, у нас змінюється точка, скажімо так, якщо ми зазнаємо поразки і почнемо рівень ще раз, ми появимось на цій точці. От, наприклад, зараз я паду в воду, от, вікно поразки, натискаємо спробувати ще раз. У нас зберігається кількість монет, яку ми зібрали перед е, тим, як дійшли до точки збереження. Ті монети, які були зібрані, вже не появляються. І зараз продемонструємо. Е, наприклад, останнє нововведення – це новий противник у вигляді голема. Він є на останньому шостому рівні. От, наприклад, ми його запустили. Він у нас появився відповідно в лівому куті і зразу здійснив у нас постріл. Для того, щоб від нього втікнути, нам треба просто відходити або відповідно стріляти відповідь. Якщо ми попадемо по ньому, він заморожується на п'ять секунд і не може атакувати нас. Зараз ми... Наприклад, зараз. Він здійснює постріл під необхідним кутом для того, щоб попасти у нашого гравця. Тобто він вираховує точку, в якій появляється його, скажімо так, пуля, після чого вираховує відстань до нашого персонажа і кут, під яким повинна пуля летіти для того, щоб попасти в центр нашого гравця. Відповідно, цього монстра знищити можна лише заморозити на декілька секунд. Зараз ми його застанемо, заморозимо до фінішу, проходить п'ять секунд, після чого він вмикається і знову у нас здійснює постріл. В принципі, на цьому у нас все. Тепер перейдемо до висновку.
В результаті виконання дипломної роботи було розроблено два D ігровий застосунок Chill Game. Е, у ньому немає ніяких складних ігрових механік, які е, необхідні, ну, які вимагають від користувача сильних ігрових навичків. Він є інтуїтивно зрозумілим. Окрім цього, його можна легко перенести на мобільні телефони. Для розробки було використано середовище якраз таки Unity двадцять, е, версії дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу. Готовий до ваших питань.
Так, питання таке. Е, Там в проблемних моментах було е, згадано стосовно проблеми з камерою. Як вирішена ця проблема?
Е, у нас камера е, може рух, ну, їй властива певна область, в якій вона, скажімо так, переміщується разом з рухом персонажа. Тобто за якісь межі вона не може вийти. Відповідно, я знайшов, ну, е, за допомогою деяких функцій е, ліву грань камери та праву. Відповідно, якщо ми дійшли до лівого краю карти, він у нас не може далі вийти. Тобто ми це, скажімо так, обробляємо і в праву сторону так само, коли він рухається відповідно в праву або ліву сторону, залежить від того, яка це границя карти.
Чи є питання в керівників?